Ми, бійці зведеної стрілецької бригади Повітряних сил Зе Се У, виконуємо завдання на півдні нашої держави в складі вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти. Звертаємось до Березанської громади, а саме до Сергія Шелудька, за допомогою у придбанні пікапа для переміщення особового складу на переправу та евакуацію поранених. Разом ми сила! Слава Україні!
Героям слава!
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, де мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернеться живим. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема, та батько змучений, сам торлює шлях, по ньому мав іти. Син його, а його вже нема, Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Е, Друже Сергій, привіт. Е, Хочемо зняти відео з подякою тобі та всім небайдужим людям, які долучились до збору на відновлення аматора. Автомобіль відновлений, став на бойове чергування та допомагає нам нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Всім доброго вечора. Слава Україні, друзі! П'ятниця. І знову у нас буде лотерейка розіграш. Ну а також трошечки поспіваємо українських пісень в підтримку наших Збройних сил України. Сьогоднішній збір у нас так якось галопом по Європам.
Позвонили до мене сьогодні хлопці. В описі там стоїть збір на тридцять п'яту бригаду, на автомобіль. Ну, але нам треба закрити бігенько, швиденько хлопцям Starlink, EcoFlow, бензопилу і генератор. Ну, дасть Бог, нам допоможуть. Сьогодні пообіцяли, завтра частково нам поможуть, можливо, генератор і пилку. Starlink нам прийде на сто двадцять шосту. Ми його заберемо з собою в поїздку і передамо хлопцям, а також є у нас EcoFlow. А вже те, що нам прийде, замовимо ми, ми вже потім відправимо новою почтою з прибором нічного бачення. Купили ми до нього вже кріплення, замовили, тобто укомплектували. Дякуючи сто одинадцятій бригаді, у нас є тепер прибор нічного бачення. Дякую хлопцям, що відгукнулися і дали. Ну а ми сьогодні проведемо лотерейку. Для того, щоб прийняти участь в лотерейці і виграти наші призи, ви маєте можливість задонатити в прямому ефірі, скинути квитанцію або суму, або скріншот на Viber. І Леся Петрівна вам присвоїть номерочок. І ви можете виграти отакі призи. У вигляді сьогодні у нас лот номер один, лот номер два, вони однакові. Там свіженьке сало шелудьківське. Отака смачна почеревинка копчена з тої свинки, яку ми з вами різали. Е, таранчучок з тої сковороди, пахучка від White Crystals, наліп, такий магніт з миру по нитці Путіну петля, кружечка шелудьківсько з чорними козаками, тушонка. Ну і саме головне, <laughs> дуже хотів його виграти, хоч не п'ю, це пиво від блогера, від Вовки Бруса, який активно допомагає Збройним силам України. Леся Петрівна одну бутилочку спробувала. Реально.
Тільки одну.
Да, це крафтове пиво, воно не на продажу. Хлопці роблять для себе. І таким чином вони в себе в лотерейку. В них, кстати, дуже буде цікава зараз акція. Так що у вівторок приєднуйтесь на каналі Вовка Брус, буде стрім. Лот номер три у нас, тобто лот номер один і лот номер два. Лот номер три це в нас буде шелудьківська футболка з чорними запорожцями з першим автомобілем, який ми з вами передавали. Зараз ми йдемо на тридцять другий. Також подушка, мило. А, в першому лоті також є від волонтерки, від Юлії Крячик, отакий набор мила ручної роботи, крутецький. От, він є в кожному лоті, в першому, другому, в третьому, в кожному є по дві бутилочки пива. Є такий супергаманець з Луцька від підписника моєго прислав, його донечка робить, і подарували нам три штуки. Одного ми виставили сьогодні в лот. Ну і є в нас два, можливо, хтось хоче придбати, то питань не є. Ну а також ви можете придбати, поставити свої ставки за гільзи. Хто поставить найбільшу ставку, може її забрати. Стартуємо від двох з половиною тисяч гривень, не менше. І є в нас тубус з п'ятдесят восьмої бригади, є ще гільза з П В О. Ну, а також є така суперова картина ручної роботи з бісера, з Черкащини передали. І є такі також картини від Ірини Ніколаєнко. Ще є багато картин мені передали сьогодні, треба поробити рамки, їх буде дуже-дуже багато. Так що ці речі ви можете придбати, поставити свої ставки. А це дівчинка дев'ять років, Кіра, зробила картину цією мозаїкою, красота. І, можливо, вона таким чином хоче долучитися до збору і підтримати Збройні Сили України. Так що приєднуйтеся в прямому ефірі, підтримуйте наших захисників, якщо довіряєте, тому що один збір не співаєш закрити, вже другий, третій. Зараз дирок у нас дуже-дуже багато, тому що війна, і вона стосується кожного із нас. Так що з миру по нитці, Путіну петля, і є в нас отакий стяг. Можливо, хтось хоче також придбати, буде, я замовлю і вам подаруємо. Так що на цьому буду завершувати. Приєднуємося в двадцять нуль нуль на Ютубі Сергій Шелудько. Дякую за увагу. Працюємо далі. Що, друзі, Леся Петрівна пакує творог. Мама Ніна передала нам з Олександрії. Приїхала сама головна наша волонтерша. Що ж, щось на тобі вже лиця немає, га?
Я ж, я ж приїхала.
Ні, то що ти приїхала, ми вже бачимо, що ти приїхала. Добрий вечір, ждіть, каже, ми скоро будемо.
Добре. Ти не знайшов на завтра?
Леся Петрівна, а чо, а що ми будемо?
Бо холодно завтра буде.
Так я ж з тобою їду, ти мені...
Та я вас не грію, ви мене теж. <laughs>
Да?
Да.
Печку ми вже зробили в течику, так що все нормально.
А, а ну, слухай, розкажи мені тепер.
Нічого ти не розкажу.
Чого?
Так що, бачиш, курочку Леся Петрівна замаринувала.
Да. Спасибо тій добрій людині.
Завтра ху. Да, це із цього, з Садового.
З, да. Вадим е, Харченко.
Вадим Харченко. Так що бедерця Лесі Петрівні передали, дівчатки просто трохи поспішили і нема за що зацепити, щоб їх закоптити.
Да. Ну, хай будуть, подумаєш, жарені.
Свіженькі пожаримо, як табака.
А може, у кого і жога накопчена, правильно? А тут печена як вдома буде.
Да, мені воно буржуйки передали такі складні, малесенькі, воно дев'ять штук чи вісім, воно щас по...
Не отакі отак.
Да.
Так оце що такі мене просили.
Воно стоять, я воно складав, але вийшло, зараз побачу.
Щас я скажу, куди мене просили. Мені ось з Херсона там написали, кажу, не казати.
Завтра заберемо. То значить оставимо на Херсон.
Оце ж вони мене не просили, да.
Е, вони, да? І машина, як буде їхати на Херсон, ми передамо хлопцям.
Да.
А той Starlink, що ти сьогодні висилаємо, завтра, якщо він приходить, ми його забираємо з собою.
Та він прийде, він з Києва, да, по-моєму?
Да, EcoFlow, що ти мені передала, ми забираємо, а потім...
Тоже. І я заказала два, ну, ще там один сет.
А потім...
Один тобі сет, один ще одному. Коротше, і заказала таку саму шекофло.
Молодець.
Да, справилася з домашнім завданням.
Щас ще заїду десь пилку куплю.
Я думала, знаєш, де в Дніпро.
Я туди до тих не хожу.
Чого?
Не хочу.
А що там тебе?
Він їх не любить.
Не любиш?
Вони мене колись кинули, ще й досі не розчитались.
Сережин друг робить.
Та хай там робить хто хоче. Це моя особиста думка. Так що ще дякую я Артему Доброму.
Все добре, в Лесі Петрівни.
Він сказав нічого не казати. Просто я шокований. Зараз поїду і пилку куплю вже навіть без базара. І без базара EcoFlow і Starlink.
Це вам шоколадку передали.
Так що дякуємо тобі, друже, що ти є.
Да.
Дякуємо за передачки. І це ще буржуйки передали нам. Е, бляха, як же випало з голови. Е, ну, ну не ластівки, ну я думаю, всі зв'язані з феодосіївськими ластівками, да.
З ластівками. Ми їх отблагодарили завчасно.
Так що Петро Іванович Київ, да, так що все чин-чинарем. Трошки в голові такий келібардак і просто реально не знаєш, в яку сторону бігти.
Да. Ну нічого.
Просто не знаєш. Так що рухаємося далі.
Да. Ту.
Тутунь, тутунь. Да, борода вже посивіла, треба вже збрити.
Нормально.
Да.
Підкраса мене якраска.
Красивий.
Красивий?
Да.
Да.
Взагалі-то гарний. Все, рішила? Вже не надо, не надо мені їхати по бензопилу.
Да, завтра зранку. Не надо. <laughs> Ні. Ні.
Так а кому дякувати будемо?
Магазин «Молоток».
Ай, красунька.
<laughs>
Вони даже, вони даже не знають, чуєш, а я хотів Федоріна напрягти.
Ти тільки що так сказала.
Ну-ка не дзвони, не спіши. Там не дають?
Ні. Я не знаю, чи хоч я виросла разом із Федоріном Юрою в пісочні.
Ну, але ж надо. Хорошо, ну нас, наступний раз попробуємо пос...
На следующий раз будем просити.
Поки що мені там подарили десять лопат, я просила.
О, ну це вже добре.
Це теж держак, я все посчитала, це дуже гарний подарок.
Да, да, так що, ну, наступ...
Букет гарних роз. <laughs> Тільки лопат, в мене букет лопат був.
Я думаю, що якщо подзвонить ще за одну бензопилу, воно лишнє не буде, да?
Ні, дай одну хоч попробуй.
Та ні, треба, поки хлопці попросили одну, тому що хоча б пилку, Starlink, EcoFlow, а там, звісно, просто і генератор треба.
Одну? А я ще одну. А де ще мені казали пилку? Я знаю ще де пилку.
Генератор треба.
Генератор?
Да, дуже треба, срочно.
О! Подожди, дайте я сяду, можна?
Ну, до завтра ми, наверное, не нарішаємо, да?
Подожди, може й нарішаємо.
Ну, рішай. Так от.
А через письмо можуть?
Та я думаю, і ми напишемо <laughs> з тобою письмо.
Ні, не надо.
Я не знаю, ну це просто ж треба буде. Та я думаю, що можна буде. Так що Леся Петрівна працює, Мар'яна Васильівна працює, так працюють волонтери.
Вона вообще, да.
Тут тільки команду дай, фас, да? І все буде добре.
Я просто зайнята да, була сьогодні. Чуть-чуть.
Ти?
Да.
Що ти ще сьогодні будеш вечором робити?
Прийду до тебе на стрім.
Я тебе жду.
Да, я прийду, побачиш.
Дуже.
Завтра їдемо.
Що ти будеш робити на трасі?
Пиріжки зустрічать на трасі. Горлиця сказала, щоб я зустріла, вони напекли, і я забрати должна сьогодні.
Да. Чуєш, а ми третього числа зможемо ярмарку провести?
Отам.
Ні, не там, у нас.
Щас. Алло, доброго дня.
Так, ну що ви, Мар'яна Васильівна, рішайте на ходу.
Да. Да, да, да.
Ще, хоч вони вже казали хоча б то, але генератор,
Бензиновий безкоштовно можуть, зараз узнаю.
ну хоч що-небудь.
Безкоштовний прям їм прийшли туди. А дизельний, може, знижкою треба купляти. Подожди, ще я вспомнила.
Да? Ні, так ми можемо його завести, щоб не відсилати, якщо нам дадуть.
Там тільки, ти поняв?
Через лист треба, да?
Да. Ні.
Ні?
Вони лично відправляють.
Особисто. Хорошо, ми дамо координати, відправимо.
Так, подожди, ще дзвоню за оці, що мені казали.
Давай.
Через е, шеврони.
Я понял, давай, работай.
Та що давай робити?
Все, я тоді поїхав.
Давай, щас.
Давай, Мар'ясі.
Там.
Олію, олію візьми е, цій е, Каті.
Олію, Кать.
Ось що.
Чуєш, ти хочеш їсти гроші?
Гроші дай. <laughs> Да.
Ти сьогодні їла чи ні?
Отправте мене. Да, тільки що.
І я сьогодні їв.
Капусняк і кисіль поминальний. Ну так.
А я... А, бляха-муха. А я сьогодні їв карась. А це ти їздив кума хоронить, да, сьогодні?
Да. Да. М.
Твою дивізію. Все, а в мене на вечеря готує.
Ми очень. Це в тебе буде? Не в тебе, а в нашої великої сім'ї.
Супер сма. Да.
Леся Петровна вже потерпить там на картоплину.
Тільки ми щось в нашій великій сім'ї їмо по окремості, да?
Та ми сьогодні разом їсти.
Да?
Да. Главне Турухі ще не казати, бо вона прийде точно. <laughs> Я маю ще збрешу.
Да? Саме головне, не привези мені хоргорлиці сьогодні, бо я сьогодні не розположений. Ну я їх дуже люблю.
Ні. Вони не можуть, вони в Києві на роботі.
Надюшка, ну, да, Надюшка дуже сумує за мамою Любою, да?
Дуже.
Тільки не за той бабуйку, яка так робила.
Та то случайно давлення не в дорозі вка- вкачало.
Та не можна таке казати, вона не так, вона просто викотилася.
Вона отака, вона дуже хороша.
А мама Люба то взагалі бомба, ракета, петарда, да?
Вообще, мама Люба хоче, щоб другого числа поїхали з ними.
Сережа, мені так по ногах холодно.
Все, їдемо, все. Так що, друзі, мене видворили. Віруха сьогодні їде до дядь...
До моєї сеструхи.
Їде до сеструшки, їде до Віолети. Це е, дочка Роми Колія. Дасть Бог, все нормально, зустрінемося в неділю. Вже також скучив, вже дуже сильно хочу його побачити. Патрона не береш?
Та ні.
Це нам олії подогнали, то ми поділимося олією. Дівчата візьмуть баклажку, баклажку вдома оставили і баклажку забрав е, Олешка. Це нам передав був Пантелеймонович, дякуємо вам. Приїхав до нас самий страшний і опасний водитель. Кстати, в дрючку немає тормозів. Як ти на ньому їздив взагалі?
Як це немає?
Надо забрати, зробити тормоза, зняти кунг. Надо, ти поняв. Коротше, приїжджаємо з сходу, якщо живі, здорові повернемося, поставлені задачі, треба казати, так точно мій командир.
О, <laughs> так точно нічого.
Патрон, ти поняв? Так що на відео ти не можеш відмовитися, ти повинен...
Так понятно.
Ти бачиш, як Мар'яна Васильівна припаркувалася?
Вообще прекрасно.
Прекрасно. Так що дручка забрали, дякуємо Оксані і Роману Ціпків, підняли задницю, усунули по одному листку, ну, каже, вона така жорстка, капець. Кунга треба зняти. От, і ще передивитися нам. Олег казав, дирки позакриває, бо комусь там воно на очі муляє. Ну, нам воно не дуже муляє, ну, але казав, що там, жестяночку приклеїш, да? І там е, е, дали, ціп, в Ціпків дали такий красний матеріал, щоб заклеїти дирку на, ну, на фонарь. Поняв? Ну, таку штучку, але її треба зачистити, бо це вже в гаражі з Сашою зробите. Кунг знімаємо, залишаємо вдома, вона повна, тобто п'ять людей сідає і в кунг на всякий випадок, щоб хлопці могли заскочити і вискочити. Сказав так нам командир, щоб ми це все діло зробили. Ну, ще передивимося, світло передивимося, туди-сюди, ще удосконалимо і будемо рухатися далі. Так що, друзі, чуємо, Григорій почухав посил, потилицю, бісова стать. Нащо мені такий друг, як Шелудько, да? О, команд нарізав, не спів приїхати, вже команд нарізав.
Не говори.
Я бусика вже хтось завів, дивлюся туди, а там Григорій. Дивіться, у нас є такі нові вимпелки. О, сьогодні одного я розіграю, так що, Гриша, в тебе радіо Шелудька такий вимпелок.
Буде в одному лоті.
Виграємо.
Будуть сьогодні класні шкіряні, будуть козацькі такі гаманці, нам прислали з Луцька. Так що буде смаколики шелудьківські, будуть різні речі. Так що приєднуємося, приймаємо участь. Дощ пішов і сніг. Все, Віруха, їдемо. Так що, друзі, погнали. Всім дякуємо за підтримку, за довіру. Отак ми працюємо. Підеш з Мар'яською. Ти, ти як їжак у тумані, ото як дав диму, так копоть, як ото, знаєш, чорний дим і під гору пішов, да? Все, а ми поки рішаємо, нарішаємо і рухаємося далі.
Не говори.
Так, друзі, прибула нам отака партія буржуєчок від Петра Івановича з Києва, мого підписника і його команди. Знаю, працює він з дівчатами феодосіївськими ластівками, але я так зрозумів, що не тільки. Тому що отакий конструктор склали ми, Серега привіз, передав, десь воно бігає. Заодно там Саня відвезе макуху соняшникову. От, поки перемелюють, бо у нас велике Д К У. І ми одну склали, отака бистро доступна буржуєчка, там воно колоснички, піддувальце, така переносна, розбирається, такий виходить, оце комплект одної буржуєчки. Так що ми дякуємо, завтра будемо вирушати на схід і візьмемо з собою, і кому з хлопців буде потрібна буржуйка, передамо. Це така ось підставочка, можна поставити якусь сковорідку чи кастрюльку, чи якусь просто банку нагріти якоїсь води. Так що дякуємо за вашу підтримку, дякуємо за вашу небайдужість. Працюємо далі, рухаємося далі. Дякуємо.